Та це те. Так, ну і наша задача сьогодні на урок – це навчитися користуватися цими приладами. Тому що надалі для дослідів вам потрібно буде використовувати прилад. І ось коли прилад потрапляє до вас в руки, що вам потрібно про нього знати? Е, ну, дуже, дуже прикро, так, що ви не, не можете зараз безпосередньо взяти прилади ці до рук, хоча багато з них ви вже тримали в руках. Я думаю, термометр кожен тримав в руках точно. Тому що температуру всі собі навіть міряли, так, а в когось ще є на вікні для вулиці термометр або в кімнаті, то ви весь час його бачите. І ми, оскільки дистанційно працюємо, то виконувати будемо ознайомлення з приладами таким чином. Я зараз відкрию вам екран. Зараз, секундочку. Так. Так, видно? Я можу навіть зробити трошки більше. Ось так. Все це, що ви бачите на екрані, є у вас в книжці. тринадцята сторінка, лабораторна робота номер один.
Яка сторінка?
тринадцята. Тільки е, вам, щоб виконати лабораторну роботу, ви відкриваєте зошит, і ось це все, що на екрані, да, вам потрібно буде переписати. Так, в книжці там є далі ще багато чого, але ось це саме треба переписувати, щоб була лабораторна робота. Тільки е, в нас буде деяка відмінність. Я вирішила, що краще взяти ті прилади, про які ми говорили, через те ми не будемо брати динамометр і е, барометр ми використовувати не будемо. Так, зараз я їх закреслю і замість них напишу ті прилади, якими ми будемо користуватися. Так, замість динамометра і барометра, які є в книжці у вас, В нас будуть ваги, ну, тому що це ті прилади, про які ми з вами говорили щойно, так? Значить, ви замість цього пишете ваги. Ой, я дуже великі зробила. Зараз. Так, так краще видно. Так. Ваги. І лінійку ми використаємо. І, відповідно, табличку, коли будете креслити, теж там не буде динамометра і не буде барометра. А замість них будуть ваги і лінійка. Так, ось так. Трошки я змінила вашу роботу, щоб більш відповідала тим приладам, які ми, власне, записали в домашньому, ви записали, з якими ми вже ознайомились, які величини ви вже знаєте, і ми їх повторили. Поки ви записуєте, ви, до речі, можете одразу не спішити, ну, наприклад, залишити на мету місце, зараз, перш за все, зі мною зробити табличку, а потім допишете мету. Так, просто залишить місце. Вона у вас завжди є в книжці, ви її можете переписати. Значить, так само можете робити скріншот з екрану, щоб, якщо не встигаєте записувати. Мені потрібно буде лабораторну роботу, коли ви виконаєте, мені потрібно буде, щоб ви її переслали, я за неї поставлю обов'язкову оцінку.
Значить, виконувати ми першу лабораторну будемо разом. І, значить, що ж означає ознайомитися ось із приладом? Прилад, кожен прилад має шкалу. Це його така е, особливість, так, яка от якраз, власне, за якою ми вимірюємо ту чи іншу фізичну величину. І коли ви берете прилад, ви повинні розуміти, як їм правильно, щоб розуміти, як їм правильно користуватися, перш за все, треба зрозуміти, що написано на його шкалі. Так? Е, ви повинні знати, що цей прилад, їм, що їм вимірюють, яку фізичну величину, так? В яких одиницях вимірює прилад. Так? Ми з вами в табличку записали, які одиниці нам потрібні для фізики, а тут, коли ви берете прилад, ви дивитеся, що, власне, він вимірює, тому що він може вимірювати в інших одиницях, тоді потрібно буде переводити. Наприклад, лінійка вміряє в сантиметрах, ви всі знаєте, у вас є лінійка перед собою, думаю, вдома є, так? І ви можете зразу побачити, що, а, ні, нам треба метри, значить, нам прийдеться переводити, коли, якщо ми будемо розв'язувати якусь задачу. Також треба знати межі вимірювання, тобто є якесь мінімальне число, яке може виміряти прилад, і максимальне. Так, якщо у вас вдома мірний стаканчик для вимірювання борошна, в ньому двісті мілілітрів, так, і вам потрібно спекти пиріг, туди треба чотириста мілілітрів, ви точно знаєте, що ви не відміряєте чотириста мілілітрів цим стаканом, так? Там борошно вам треба виміряти, чи молоко, чи ще щось. Вам потрібно буде використати двічі прилад, так, або шукати більший, якщо у вас є більший стакан, ви можете використати більший. Тобто, таким чином, вам потрібно зрозуміти, які є межі, що найбільше, найменше може використати прилад. І основне – це ціна поділки шкали. Скільки одна поділка. Не на всіх поділках на приладах стоять цифри. І тому потрібно знати, скільки просто ось одна рисочка, якщо без цифри, щоб знати, скільки додавати за неї. Як це все робити, ми зараз будемо з вами розбиратися. Значить, ви креслите таку ж табличку в зошиті, і повністю так все, що зараз є на екрані, ось так у вас має бути точно так само записано в зошиті. І після цього ми приступимо з вами до, власне, вивчення приладів, дослідження якихось приладів. І так, нам перше потрібна мензурка. Я відкриваю картинку мензурки. Так, ось вона, наскільки я розумію. Ой, її треба підняти вище, щоб вона не... Ось так. Так.
І давайте подивимося на мензурку. Що е, нам потрібно про неї дізнатися? Якщо ми дивимося в нашу табличку, що ми бачимо, що нам потрібно саме перше? Значить, мензурка або вимірювальний циліндр, так? Це дві назви для цього прилада. І питання перше, що вимірюють мензуркою? Ну, ми щойно записували це в табличку, що мірним циліндром, я вказала, або мірний стакан, або мензурка. В даному випадку мензурка, тому що форма мензурки, бачите, якщо ось такий є носик маленький, бачите, ось я його підкреслю, то ось ця форма така посудини називається мензурка. І, відповідно, форма мензурки і мірна, тому що ось у нас є поділки на ній. Значить, наш, наш прилад вимірює, що ми записували? Вимірює він об'єм, якщо не пам'ятаєте. Відповідно, ми ось в табличці, тут, де яку величину вимірює мензурка, ми записуємо, що це об'єм. Так. В яких одиницях? Для цього потрібно уважно подивитися на мензурку. На приладі зазвичай десь вказують, в яких одиницях він вимірює. В випадку із мензуркою ось тут написано, так, вибачте, зараз, ось так. Ось. Що написано? Видно вам? Там дві літери М і Л. Читається це як мілілітри. Відповідно, ми переходимо до таблички і пишемо, що у нас мілілітри одиниці для нашої мензурки. Можна скорочено, якщо ви добре знаєте, як це читається. Можете для себе писати повністю, якщо вам не зрозуміло, що таке ем ел. Мілілітри. Межі вимірювання. Скільки найменше і скільки найбільше може виміряти даний прилад. Дивимося. Найменше число, яке є у нас? Вам видно, Крістіна?
Чи ви пишете, вам нема часу? Говорить, так? І так, найменше число у нас п'ятдесят і найбільше п'ятсот. Значить, нам в табличку потрібно записати межі вимірювання від п'ятдесяти до п'ятисот. Ну і наостанок нам потрібно визначити ціну поділки. Тобто, як, скільки одна поділочка на мензурці буде. Для цього потрібно подивитися на значення сусідніх оцифрованих позначок, подивитися кількість поділок між цими оцифрованими позначками, і тоді можна буде визначити ціну поділки, як я розповім. Значить, дивимося на, на прилад. В нас є дві сусідні, ми ось, я візьму сто і двісті, тому що там, де п'ятдесят, ви бачите, тут немає поділок. Тут для маленьких, тільки для п'ятдесяти, власне, є. Так? Можливо, просто фотографія така погана, щоб погано видно. Так, відповідно, дивимося, значить, ось наші дві сусідні, це буде сто і двісті. Можна одразу їх записати, до речі. Давайте ми їх зразу запишемо. Значить, сусідні оцифровані. Можна взяти будь-які, не обов'язково сто і двісті. Я взяла просто сто і двісті, просто так. Так. Мені вони були ближчі. Можна брати двісті, триста, триста, чотириста, будь-які, тільки аби вони були сусідні. <clears throat> Потім потрібно порахувати кількість поділок між ними. Зверніть увагу, коли ми рахуємо кількість поділок, ми рахуємо не рисочки, не чорні смужечки, а рахуємо ось ці ось біленькі проміжки. Так? Бо це ніби розрізи, а поділка ось вона і ось. Тобто ось так ми його будемо рахувати. Ось це буде одна поділка, оце дві. Я підписую, щоб ви бачили, де я рахую. Три і чотири. Звичайно, на приладі ви нічого не підписуєте, просто пальчиком отак раз, два, три, чотири порахували і все. Значить, у нас виходить чотири поділки від сотні до двохсот. Все, ось ми дійшли до двохсот. Це вже ця рисочка, це двісті. У нас вийшло чотири поділки між ними. Поділки – це білі смужечки. Запам'ятайте це на майбутнє. Тому що з приладом ви будете працювати весь час. Так, я вже тут багато понаписувала того, що тут не можна, треба прибрати.
Ось так, щоб було чистенько, щоб ви могли зробити скріншот, якщо не встигаєте записувати. Так. Значить, кількість поділок у нас вийшла чотири. І тепер, щоб дізнатися, скільки в одній поділці, ми від двохсот віднімаємо сто. Так, ось ці дві віднімаємо. Так, ми отримаємо сто, якщо ви... І це число, яке отримали при відніманні двох сусідніх оцифрованих позначок, ми ділимо на кількість поділок між ними. Тобто нам потрібно взяти сто і поділити на чотири. Скільки ми отримаємо? Ну, сто ділимо на чотири, ми отримаємо двадцять п'ять. Виходить, що одна поділка для нашої мензурки – це двадцять п'ять мілілітрів. Встигнемо ми ще термометр розібрати? Давайте спробуємо. Значить, ось наш термометр, я його теж підніму наверх. Зараз. Так, все. Він уже зверху, по ньому нічого не написано. Так, добре. І так, термометр. Що нам, перш за все, що вимірює термометр? Ну, Крістіна знає, що вимірює термометр?
Температура.
Температура, молодець. Так, значить, ми е, переходимо ось сюди і сюди пишемо температура. Е, дивимося на термометр. Що на ньому написано, в чому він вимірює? Ось тут зверху написано, бачиш? Це градуси Цельсія. Так вони позначаються. Градус Цельсія позначається градус маленький кружочок і велика буква С. Значить, ми переходимо і пишемо градус Цельсія.
Так? Потім межі вимірювання від до, так? Найменше і найбільше. Дивимося на термометр. Так, яке найменше число, яке найбільше? Ну, з термометром тут трошки є деяка складність. Дивіться уважно. Ось це, де нуль нуль, це нульова температура. В термометра може бути температура мінусова, знаєте, да? І виходить оці десять, ось, зверніть увагу, тут десять, двадцять написано ось так через лінію, да? Нолик відірваний, але це десять. Оце десять, це насправді мінус десять. Ось бачите, таке може бути, що на термометрі це не написано, але е, зрозуміло, що якщо нижче нуля, то це мінус десять. Значить, у нас виходить найменше це мінус десять, а найбільше,
Кажуть, інтернет.
так, а найбільше тут буде п'ятдесят. Так, для нашого термометра. Так, відповідно, ми в табличку записуємо від мінус десяти до п'ятдесяти. Тепер дві сусідні оцифровані позначки і кількість між ними чисел, так? Ну, я візьму десять і двадцять, я тут ще нічого не малювала, то я вже там забруднила. Так, ось у нас двадцять і десять. Так, і між ними зразу рахую кількість поділок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Світло теж поставити.
десять поділок від десяти до двадцяти. Так, і ми записуємо нашу табличку. Значить, у нас дві сусідні – це десять і двадцять, між ними десять позначок. Виходить, двадцять віднімаємо десять. Буде десять, десять ділимо на десять, в результаті виходить одиничка. Значить, кожна поділочка – це один градус Цельсія.